Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на черзі ось такий красивий квадрат. Зробіть собі скріншот схеми або ж поставте на паузу та перекресліть. І розпочинаємо ми в'язання з кільця, у яке пров'язуємо спочатку три повітряні петлі. І далі в кільце пров'язуємо два стовпчики з одним накидом. Потім дві повітряні петлі і три стовпчики з одним накидом. Другий, третій, дві повітряні петлі і продовжуємо стовпчики з накидом. Один, два, три. Дві повітряні петлі, один, два, три стовпчики з накидом, підтягуємо кільце, дві повітряні петлі і у третю петлю підйому ми робимо сполучний стовпчик. Далі нам потрібно перенести початок ряду у наступну петлю, тому ми робимо сполучний стовпчик і робимо три повітряні петлі підйому. І у цю саму петлю пров'язуємо іще два стовпчики з накидом. Перший і другий. Дві повітряні петлі, і у цю саму петлю пров'язуємо три стовпчики з накидом. Один, два, три. Далі ми робимо стовпчик без накиду у маленьку арку з двох повітряних петель. І повторюємо в'язання у центральну петлю стовпчиків з накидом. Один, два, три, дві повітряні петлі, один, два, три. У маленьку арку ми робимо стовпчик без накиду і знову повторюємо в'язання стовпчиків з накидом. Один, два, три. Дві повітряні петлі і у цю саму петлю один стовпчик з накидом, другий і третій. У маленьку арку стовпчик без накиду і знову одну петлю пропускаємо і у наступну. Один, два, три. Дві повітряні петлі, один, два, три. Стовпчик без накиду. І у третю петлю підйому ми робимо сполучний стовпчик. Далі нам знову потрібно перенести початок ряду тепер у цю арку. Тому у наступні петлі ми пров'язуємо сполучні стовпчики, заводимо гачок в арку і в неї також пров'язуємо сполучний стовпчик. Якщо ви в'яжете кожний ряд різним кольором, то саме в цьому місці ми змінюємо колір на останньому сполучному стовпчику. Так само, як і у попередньому ряді, коли ми робили сполучний стовпчик вже у петлю від стовпчика з накидом, то саме в цьому місці ми вже Для того, щоб пров'язати сполучний стовпчик, додаємо наступну ниточку. Тепер в арці цій ми робимо повітряну петлю для підйому, пров'язуємо іще одну повітряну петлю, і далі в'язання у нас буде у петлю стовпчика без накиду. Ось оця. А оці всі петлі ми пропускаємо. І в цю петлю ми в'яжемо один стовпчик з накидом, другий, третій, четвертий, дві повітряні петлі, і в цю саму петлю ми пров'язуємо ще чотири стовпчики з накидом. два, три, чотири. Далі ми робимо повітряну петлю і в арку пров'язуємо стовпчик без накиду. Повітряна петля і пропускаємо три петлі у петлю від стовпчика без накиду. Ми пров'язуємо знову один, два, три, чотири стовпчики з одним накидом, дві повітряні петлі і в цю саму петлю іще чотири стовпчики. один, два, три, чотири. Повітряна петля в арку, стовпчик без накиду, повітряна петля. У петлю від стовпчика без накиду в попередньому ряді ми пров'язуємо один, два, три, чотири стовпчики з накидом, дві повітряні петлі і в цю саму петлю іще чотири стовпчики. один, два, три, чотири. Повітряна петля, в арку стовпчик без накиду, повітряна петля. І знову у петлю від стовпчика без накиду чотири стовпчики з накидом, дві повітряні петлі і в цю саму петлю чотири стовпчики з одним накидом. Робимо сполучний стовпчик у петлю підйому і ще один ряд у нас пров'язаний. Однією ниточкою, як бачимо, візерунок теж дуже гарний, але, звісно, коли щоразу ниточка змінюється, він більш виразний і ми постійно в'яжемо квадрат, тільки перевертаємо його. Далі ми переходимо до четвертого ряду. Тут вже все набагато простіше. Ми робимо повітряну петлю. Якщо потрібно було змінити ниточку, нагадую, робимо це на етапі сполучного стовпчика. І тепер у маленьку арочку від повітряної петлі стовпчик без накиду. У кожну наступну петлю по одному стовпчику без накиду. В арочку ми в'яжемо стовпчик без накиду, дві повітряні петлі, в цю саму арку стовпчик без накиду і продовжуємо по одному стовпчику без накиду у кожну петлю. В арочку, у петлю, в арочку і у кожну петлю по одному стовпчику.
Дійшовши до арки, пров'язуємо стовпчик без накиду, дві повітряні петлі і в арку знову стовпчик без накиду. Далі по одному стовпчику арка, петля, арка, по стовпчику кожну петлю. Дійшовши до арку, стовпчик без накиду, дві повітряні, стовпчик без накиду. І вже так само продовжуємо увесь ряд. Залишається ще один кут, стовпчик без накиду, дві повітряні петлі, стовпчик без накиду. І кілька петель ще пров'язуємо стовпчики без накиду. У петлю підйому робимо сполучний стовпчик. Якщо треба змінити колір, то вже новою ниточкою робимо сполучний стовпчик. І нам залишається ще один ряд. Тут вже будуть стовпчики з накидом, тому ми робимо три повітряні петлі. І з наступної петлі у кожну петлю ми пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Дійшовши до арки, ми пров'язуємо в арку стовпчик з накидом, дві повітряні петлі і знову стовпчик з накидом, а потім продовжуємо по одному стовпчику у кожну петлю.
Дійшовши до наступної арки, ми так само в арку робимо стовпчик, дві повітряні петлі і в цю саму арку стовпчик без, е, з одним накидом. І стовпчиками з накидом продовжуємо далі. І так ми пров'язуємо увесь цей ряд. Закінчуємо ряд сполучним стовпчиком у третю петлю підйому, заводимо гачок зі зворотного боку у ту саму петлю і протягуємо робочу нитку на зворотний бік. І вже тут ми робимо повітряну петлю, ниточку обрізаємо і кінчики за допомогою голки протягуємо поміж стовпчиками. І маємо ось такий квадрат. Тут доволі щільне в'язане полотно. І ще раз, ось так він виглядає, якщо в'язати різними кольорами. Дякую вам за увагу і приємного в'язання!